Це відео.
А.
Всім привіт! Йдемо з Алісою їсти морозиво. Хочу сьогодні з вами поділитися ситуацією, яка склалася в нас та чому ми так довго не записували відео та не виходили на зв'язок.
Э, а знаете, что мама сегодня сделала? Сегодня она мне рассказала, как она перепутала сахар со солью. Мама себе хотела сделать кофе, а потом она достала э, этот сахар, потом она с какого-то вообще другого места взяла ложку, вот, и она уже садится. Ну, она ложку сахара э, взяла с другого места. Вот. Она садится и глоточек этого кофе, э, глоточек этого кофе делает, и потом она выплевывает его, и оно соленое, капец.
Так, була в мене сьогодні зранку така історія. Я налила собі кофе, сіла, кофе, кофе. Да, молодець, Оля. Я налила собі каву, сіла її пити, а виявилося, що я, ну, спросоння не зрозуміла, що я насипала не сахар, а сіль. <laughs> Тому кава моя була солона, я її вилила та зробила нову. Ну, такий ранок цікавий. Сьогодні буду розповідати все ж таки, що з нами відбувалося ці останні дні, чому ми не виходили на зв'язок. А поки йдемо за морозивом. Сьогодні, слава Богу, немає таких сильних хвиль. Я, до речі, зараз покажу. Ми на днях ходили на наш пляж, і я знімала, що там сталося. Там таке, там таке. <laughs> Дивіться.
Подписчики, у меня, у меня сейчас улетела шапка. Вон там.
Що?
Она
Злетіла панамка, так, вітер сьогодні. Ой, до речі, ось тут ми з Алісою ходили. Ти бачиш, як піднявся рівень води? Ми ось тут проходили і йшли туди.
Папа, там было очень много камней, как они...
Да, каміння було, а зараз тут ось вода. Добре, Аліса збила мене з думки. Я на днях ми ходили на наш пляж, хотіли покупатися, та там таке сталося у зв'язку з цим штормом, з цими хвилями, тому я зараз вам показую, як там зараз все виглядає. Історія про те, як зник пляж ще тиждень тому. Ми тут відпочивали, ось тут був пісок, а тепер тут все ось так.
Шок. У мене немає слів, немає слів. Прийшли з Алісою купатися, а купатися то ні, нема де. Ай. Ну, гарно, але як?
Мама, смотри, какая волна.
М. Алиса ракушки тут нашла. Я такие только в сувенирных лавках видела. Так, есть еще вот такая закрытая. Еще. Ну и тут куча всяких мелких. Красивые вообще есть такие. Вот. Расцветки. В общем, такие ракушечки. Да, звичайно, зовнішній вигляд з цим вітром такий собі. Оце коли йдеш з дитиною, вона тобі каже: візьми, мама, водичку, потім візьми кошельочок. Я взяла спочатку сумку свою, а потім зрозуміла, що ні, треба брати рюкзак, того що все я в руках не понесу. А ця мадам не дуже хоче сама нести. Чи понесеш?
Нет.
Ні, бачите, яка противна дитина. Аліса, ти знайшла там мороженое?
Gracias. Un vasito de, de Kinder Bueno.
Bueno.
Y te pides al que te lo cambie por un euro. Y un vasito de Ferrero, por favor.
Аліса, смачне морозиво? Ну, звичайно, як же ж без тої машини? Сиділи в тиші. Аліса їсть своє морозиво. Я спочатку хотіла каву, але також їм і своє морозиво. Ну, дуже смачне, дуже гарна кафешка. Це в Лас Галетас. Гаєтас. Ось називається Валентіно. Валентіно. Все. Тут і морозиво, і піца, і можна випити і каву, і пиво, і що хочеш, і вино. Дуже гарна кафешка. Да, сьогодні все ж таки прилив, тому що ще коли ми сюди ходили вчора? Аліса? Ні, позавчора. Позавчора ми тут були, і я знімала відео. Я, може, вставлю кусочок, покажу, де був, де була вода. А сьогодні вже ось поруч з е, набережною.
Ні, клас, дивитися, коли це все поруч, взагалі кайф. Та як купатися тут? Це нас так проводжає, напевно, що Тенеріфе, тому що скоро ми будемо знову переїжджати. Це все ж таки ще мені доведеться вам розповісти цю історію. Та ось так, як тільки ми вирішили переїжджати, почалося ось це завжди кожен день шторм, і ми не можемо взагалі ніде покупатися.
Да, кто-то его пишет. Я только не кончает. Кончает.
Ми тут якось гуляли ввечері, та я чомусь не зняла. Та, що чомусь, напевно, тому що камера тоді, коли ввечері знімаєш, вона якось дуже погано знімає, і я розумію, що треба тільки вдень це робити, тому прийшли сьогодні вдень. Хочу вам показати. Так, ну а що стосується нашої ситуації, ми коли сюди їхали, у мене, до речі, є відео на каналі, я там розповідала, що ми сюди переїжджали і чому, бо в Жені є робота. Але так сталося, що ну, деякі домовленості, які були спочатку, були не виконані, виконані, але не так, як домовлялися, тому Женя вирішив, що треба змінювати місце, їхати назад в Аліканте.
Мама,
Та
а какая уже не работа?
Женя е, робить ремонти.
Не, сейчас.
Працює. Зараз також, також, але він зараз в Аліканте.
Ну,
Добре, Аліса збиває завжди з думки, щось питає без кінця. Тож Женя мій поїхав в Аліканте шукати нам житло, тому що тут ми не можемо продовжувати далі роботу. О, видно дно. Гарний колір. Тож він поїхав шукати житло і зараз знаходиться там. І тому ми дуже багато часу не виходили на зв'язок, тому що всі переживали, <laughs> шукали разом з ним. І ну, то навіть, напевно, все е, упиралося в те, що ціни на житло зараз в сезон дуже високі і починаються десь від сімсот п'ятдесят євро і вище. Тож ми дуже активно шукали та знайшли. На зараз житло ми знайшли за шістсот євро. В районі, в тому, де ми мешкали, в Циганському, але то краще, ніж нічого. Люди збираються їхати, кататись.
Клас. Так, і що? І що? І тепер нас чекає переїзд знову. І нас чекає переїзд знову в Аліканте. Ну, то і краще. Ми Алісі, Алісі документи не забирали зі школи, тому вона продовжить ходити просто в ту школу, яка, в яку вона вже записана, яку вона ходила. То взагалі такий величезний плюс. Ось, ну я вже і тут придивлялася школу, вже і тут нам якось сподобалось, ми трішки приживатися стали. Та нічого, повернемось назад, там дуже багато друзів, знайомих. Набагато комфортніше себе там почуваєш. Тепер переймаюсь лише за одне, те, що в, на Тенеріфе зараз відбуваються пожежі лісові, і дуже багато гектарів там горить лісів. І це все сталося на півночі. Дуже висока температура, жара неймовірна. А там знаходиться <laughs> аеропорт, з якого ми, ну, планували вилітати. Я дуже сподіваюся, що до того моменту ця ситуація вся вирішиться та пожежі ці погасять, потушать, як це українською мовою. І ми все ж таки зможемо звідси вилетіти та вже приїхати на, на кінець-то. Тьфу, Аліса, как наконец-то?
Наконец.
<laughs> Как наконец-то?
Наконец.
Наконец-то.
Наконец.
Ой, да, молодець, хорошо.
А куда они едут?
Ні, ну і зможемо прилетіти вже в Аліканте та трішки розслабитись, того, що то була якась така депресуха, що Женя так різко вирішив змінити плани та <laughs> полетіти в Аліканте. Зараз сезон, ми всі переймалися, чи знайде він квартиру, де ми будемо жити. І слава Богу, все ж таки то нам вдалося. Ми всіма зусиллями там намагалися це зробити. Класно, треба якось спробувати. Я не каталась ні разу на цих мотоциклах. <laughs> Я не знаю, чи з тобою пустять, але я б хотіла і знаю, що Женя то також хоче.
А куда вот а куда этот на лодке поехал?
Будеш нам... Де?
И что там вот эта лодка, она что, потеряла?
Ні, напевно, що вони будуть слідкувати за ними в різних точках. Я думаю, так. Вони ж зараз самостійно будуть кататися, а вони будуть, напевно, що як по периметру стояти та за ними слідкувати, щоб, якщо навіть хтось перевернеться, щоб всі залишились живими. А ось тут інша група.
Только они уже Один мне не подходит.
Ой, а ти не бачиш, там воно краб на камінні?
Крабик. Сфоткаешь мне? Я хочу потом на аватар.
Зараз фоткаємо. Тож, можна так сказати, що це у нас був такий відпочинок. Аліса, тобі сподобалось на Тенеріфе?
Угу.
Ні, е, спочатку так, було якось не дуже комфортно, тому що люди, якщо приїжджають на відпочинок, ну, в них е, такий специфічний настрій, вони задоволені всім, вони там відкладали ті гроші, хотіли приїхати. У нас е, все сталося трішки інакше. Ми планували, ми планували сюди їхати жити.
Я знаю. Мы как э, свет на выводе.
Світ на виворіт.
Угу.
Да, нас покидало тут по світу. Ми планували сюди переїжджати. А тепер розуміємо, що ні, ну, що не робиться, то робиться до кращого. Ми впевнені в цьому. Тим паче, що у Аліси, ну, є там школа, і це класно, що можна поїхати назад та не ви-, нічого не ви-, видумувати з цією школою, не шукати тут. Да, треба було.
Посмотрите, у меня панамка.
Улітаю. Все-таки улетіла.
Вы ничего не видите.
<laughs>
Большая это, э, ло, э, доска для серфинга, это для великана похоже.
Хочеш? Спускайся, а я піду. <laughs> Ось там видно ці гори, все в тумані.
А что тут большая такая вода?
Така велика спека, тому зараз все горить. І на сусідніх островах нещодавно також були е, пожежі. Там потушили, тепер вже тут. Так, я тут знімала, знімала, ну, звісно, зовнішній вигляд з цим вітром таке собі. Я тут знімала, знімала, я сподіваюся, що я там виберу і знайду, як це все докупи зліпити, щоб вам було зрозуміло, що ж таки відбулося. Або все чому? Тому що Аліса, ну і взагалі діти, це дуже багато питань. Це а чому, а чому, а чому. І я поки розповідаю щось, я забуваю зовсім далі свою думку, все збивається, і тому доводиться все казати ще раз, а ще раз це зовсім інші думки. Тож, я сподіваюся, що все там буде дуже гарно і все ви зрозумієте. Пішли ми далі, ще прогуляємось.
Ще знаєте, що подивилася тільки що, що я там зняла, і побачила, що камера трясеться. Ну, напевно, що тоді, коли в мене закінчується місце на телефоні, чомусь десь зникає стабілізація і просто все трясеться. Тож ми чекаємо, чекаємо дня, коли ми вже <laughs> поїдемо в Аліканте, опинимось там. Єдине, що мене зараз смущає, смущає, то що треба знову летіти на тому літаку. А в мене після минулого разу не досить такі гарні емоції, тому я не дуже чекаю того перельоту, бо боюся. Єдина радість, що ми будемо не одні летіти, а разом з, ну, минулим роботодавцем Жені, тому, можливо, буде не так страшно. Такі ось справи. Такі справи. Тому цей період, напевно, що... Ну, я дивлюся, що я на YouTube викладала відео десь дев'ять-десять днів назад, дев'ять-десять днів тому, і ось це, оцей весь час, це ми переймалися, шукали житло і взагалі не розуміли, чого, чого Женя так все різко змінив і чому він так зараз саме в сезон це все змінив, і що нам тепер треба шукати житло і йому шукати роботу. Тому трішки було таке. Напевно, що то ретроградна Венера ця так діє і на нас, і на нього, <laughs> і на всіх. Хоча він не дуже в це вірить, але вже чую, що і він сумнівається в тому, що це все ж таки є правдою. Ще знаєте, що, ще знаєте, що я тут е, помітила, що, от, наприклад, в Аліканте, якщо ти їздиш на самокаті, необхідно одягати, ну, цей шлем. Що це в мене таке? Одягати шлем. А тут вони їздять так просто, і цей самокат можна взяти на прокат просто посеред дороги, там є якась ця стоянка, ця паркінг самокатів, береш собі та їдеш. Онлайн береш його в прокат і їдеш. І немає ні шлема, нічого, тобто ніхто за цим не слідкує. І ще, що люди не ходять з тележками. Тобто в Аліканте в мене там за сорок євро тележка, і я така там досить така популярна чіка, тому що в мене є така тележка. Ми ходимо на закупки іноді з ними, з нею. А тут, а тут не ходять, тут чомусь це не модно. Тобто, якщо б я приїхала сюди з тележкою, мене б не то, що ніхто не зрозумів, але тут на це навіть уваги б не з-, ну, не, не обратили, як, як сказати, не звернули, о, не звернули увагу. Такі ось справи.
Якось дуже важко було записувати це відео, тому що я не записувала відео вже десять днів, і... а можливо ще того, що такі зараз ситуації в нашому житті склалися, такі моменти, що я дуже часто втрачаю свою думку, в моїй голові крутиться дуже багато думок, і я, вони якось збивають мене, і одне на одне накладається. Тож я сподіваюся, що ну, більш-менш все було зрозуміло. Я дуже буду старатися якось його все редагувати, так, щоб було <laughs> зрозуміло. І тож така історія. Тепер нас чекає знову переїзд, знову їдемо в Аліканте і вже будемо продовжувати наше життя. До цього ми жили в квартирі, де дуже часто змінювались люди, то одні приїжджали, другі виїжджали, і це була така гарбузова хата, рукавичка, а зараз ми будемо мешкати одні. І, а, і ще дуже важливий момент – це те, що в нашій новій квартирі там є Wi-Fi. Це такий величезний плюс, тому що е, ну, на мобільному інтернеті я не можу за... Я не можу загружати відео, ну, більш там десяти хвилин, тому що вони дуже багато займають місце і дуже довго це все скидується, і в мене просто немає вже сил, нервів на те все, тому що телефоном не можу тоді користуватись десь час, а можливо ще й більше, тому що воно скидує все це у YouTube. Тому з Wi-Fi це буде набагато краще, і будемо, так сказати, старатися робити більш якісний контент, більше хвилин, щоб було цікаво. Побачимось у наступних відео. Я думаю, що це все ж таки ще буде на Тенеріфе, але це вже буде якийсь там останній день. <laughs> Я бажаю всім гарного дня, мирного неба та побачимось вже у наступних відео.